Українські прапори повертаються на своє законне місце. 41 населений пункт звільнено, повідомив президент України Володимир Зеленський. Про ситуацію на півдні поговоримо з Олексієм Гетьманом, військовим аналітиком. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олексію, як ви от зараз оцінюєте позиції Збройних сил України на півдні?
Біля Херсону, вже звільнено 41 населене місто. Ми вийшли на рубіж Берислав-Снігурівка. Це великий залізничний вузол. Це була, по великому рахунку, основна частина оборони тих військ, які знаходились на правому берегі річки Дніпро біля Херсону. Тому, якщо ми дійсно контролюємо ці місця, то по великому рахунку ми остаточно їм перерізали всю логістику і їм нема шансів там залишатися. Може, дійсно вони збираються відступати, але ми маємо розуміти, з ким маємо справу, тому що це Російська Федерація, там, можливо, будуть якісь засідки, можливо, будуть якісь замінування. Тому просуватись треба вперед до самого Херсону, але дуже обережно. Треба обов'язково сказати про те, що ми звільнили вже село Киселівка. Це про це сказав народний депутат Ігор Копитін, це член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Там був водогон, який постачав воду до міста Миколаїв. В місті Миколаєві з квітня місяця не було, практично не було води. Зараз цей водогон звільнений і можна очікувати, що в найближчі дні вже безпосередньо в місті Ніколаїв з'явиться нарешті вода. Тобто очікуємо, що за декілька днів чи не більше ніж тижня ми все ж таки остаточно звільнимо цей правий берег і вийдемо на місто Херсон, з певною предосторогою, тому що ми розуміємо, з ким маємо справу.
А як ви вважаєте, чи варто очікувати активного супротиву ворогу? От, власне, деякі експерти озвучують варіанти, що росіяни битимуть артилерію, наприклад, по місту і можливі жорстокі вуличні бої. Які от взагалі перспективи, на вашу думку?
Що росіяни будуть робити? По-перше, ще стало відомо ще декілька тижнів тому, що військовослужбовці Російської Федерації передягалися в цивільний одяг. Скоріше за все, це були диверсійні групи, які мали намір змішатися з цивільним населенням і залишитися безпосередньо в місті, для того, щоб потім проводити диверсійні акції. Як відомо, наші розвідки, завдяки в тому числі британські, американські розвідки, вони замінували багато місць. Вони підривають інфраструктуру і руйнують інфраструктуру цивільну. Це котельні, це пункти постачання тепла, там телевежі, вони, не саму телевежу, а те, що обладнання, яке було, вони зруйнували. Скоріше за все, вуличних боїв вони там можна не очікувати, а от те, що вони замінували велику кількість будівель, і коли вони вже остаточно відійдуть з цього міста, вони можуть починати робити ці підриви, руйнувати ці будівлі.
Тому, скоріш за все, треба заходити спочатку силами спеціальних операцій, людьми, які розуміються на вибухівках, для того, щоб перевірити, що заміновано, як цим діяти далі, щоб, ну, не потрапити на якісь розтяжки, на якусь заміновану територію. Ну і потім цілком, цілком ймовірно, що коли вони відійдуть від Херсона, то почнеться, вже не буде там російських військ, то може початись масований артилерійський обстріл з лівого берега річки Дніпро безпосередньо по місту Херсон. Вони це робили в Маріуполі, для них це не щось нове, тому від них можна очікувати. Треба розуміти, що дальнобійність 152-ї гармати – це прицільна дальнобійність, це 25 кілометрів, тому щоб забезпечити повністю безпеку міста Херсон, треба відсунути ворога щонайменше на 25 кілометрів. Ну, давайте спочатку їх виженемо з правого берега річки, потім ми зайдемо в місто, розмінимо все, що треба, і будемо відсувати їх далі.
А на вашу думку, те, що зараз відбувається, наскільки взагалі руйнує плани російської армії?
Ну, мені здається, що вони тягнули з цим відходом своїх військ, бо що вони вже ще тиждень, ще 2 тижні тому вони розуміли, що, ну, щонайменше оце угрупування на правому берегі, це приблизно 18-20 тисяч людей, які знаходились під постійним нашим вогневим контролем, тобто ми прострілюємо всі території, що вони приречені, що вони не зможуть там утриматись, але вони чекали виборів в Сполучених Штатах, очікували, що після того, як там начебто отримають перемогу республіканці, то зменшиться кількість озброєння, яке нам постачається. Взагалі Сполучені Штати начебто припинять з їхнього розсуду нам постачання. Але от, наприклад, новообраний депутат Майк Маккон сказав, що це конгресмен-республіканець. Він сказав, що адміністрація має надати нашій країні дальнобійну зброю, в тому числі «Атомс», для того, щоб Путін і інші агресори розуміли, що починати війну і щоб це нападати на інші країни, це так просто їм не минеться, тому підтримка, як була в нас двохпалатна серед республіканських демократів в Сполучених Штатах, а це найбільший наш спонсор і постачальник нам зброї, то так вона і залишилась. Тому вони зрозуміли, що нічого в них не вийде, і вони вирішили відводити свої війська вже остаточно. Тому очікуємо, що буде далі, подивимося, але підтримка на нас не зменшилась. І та зброя, яка в нас вже є, ми встановили вже, ну це по великому рахунку артилерійська війна зараз відбувається, принаймні на півдні нашої країни. Там вже паритет по пострілам, навіть ми починаємо перевершувати кількість наших пострілів проти пострілів Російської Федерації, і враховуючи те, що у нас більш точне, більш дальнобійне оружие, озброєння, то ми маємо певну перевагу.
А яка ситуація зараз на Сході? Наскільки там є вдалою боротьба наших збройних сил?
Ну, найбільш, ну, так як сказав президент Зеленський, найбільш гарячі бої відбуваються біля Бахмуту. Там якраз воює от ця приватна військова компанія Вагнера, яка найбільш краще озброєна, в них найбільш кращий однострій, ну, непогана зброя. Вони вмотивовані, єдиний, хто вмотивований, скоріш за все, в Збройних силах Російської Федерації, але вмотивовані вони грошима, тому що вони їм сплачують непогані гроші за їхню ну, так би мовити, роботу. <clears throat> Тому там відбуваються найбільш запеклі бої, але шансів просунутися, ну, там вже біля місяця йдуть бої біля Бахмута, вони намагаються, але бої ведуться в передмісті, і просуватись вони далі, ніж на декілька сотень метрів, не в змозі. Потім ми їх відбиваємо, і там, ну, по великому рахунку, шансів зайняти це місто, як вони планують, у них по великому рахунку немає. Я думаю, що ми будемо і далі тримати там оборону, а потім, коли закінчимо, я так розумію, на півдні, ми вже розберемося з цими угрупуваннями, які там знаходяться біля Бахмута, я маю на увазі з російськими угрупуваннями.
А чи змінюється тактика росіян?
Тактика росіян, ну, вона змінилася принаймні в тому, що <clears throat> про масовані атаки на нашу країну тактика змінилася в тому сенсі, що в них залишилось небагато високоточних ракет, вони починають використовувати шахіди, і вони розуміють, що атакувати нашу інфраструктуру, яка можна назвати енергопостачаючою, тобто ТЕЦ, гідроелектростанції, зруйнувати важко, бо вони будувалися ще в 60-х, ну, і в часи ще Радянського Союзу, і вони будувалися, розраховуючи на можливий ядерний удар, тому вони більш-менш нормально захищені. Тому вони вирішили атакувати невеличкими, ну, цими дронами вже не на енергогенеруючі об'єкти, а на енергорозподілючі об'єкти, тобто це те, що ми називаємо подстанціями. Ці об'єкти, вони не такі захищені, і їх можна зруйнувати навіть такими невеличкими засобами атаки, як оці, наприклад, шахеди, які вони купують в Ірані. Тому от в цьому можна вважати, що їхня тактика змінилася. Щодо дій на полі бою, ну, у них тактика по великому рахунку не змінюється, вони так само не шкодують ні техніки, ні людей, вони кидають їх в лобові атаки. І, ну, можна вважати, що зараз вони використовують от всіх лобових атаках переважно вновь мобілізованих людей, то можна сказати, що в этом сенсі змінилося. Ну, ми ж бачимо, що ці люди не здатні вести бойові дії, як вела регулярна армія, тому втрати росіян на лінії нашого фронту на цій війні постійно зростають. Якщо це було декілька сотень людей, то зараз це доходить до тисячі людей.
Пане Олексію, стосовно теми обстрілів ракетами, от хотів би дізнатися вашої думки, тому що Головне управління розвідки повідомило, що ворог майже вичерпав запаси сучасних ракет. І чи поповнюють вони свої запаси, за рахунок чого вони можуть їх поповнити?
Так, дійсно, кількість ракет, які вони, ну, в них були як балістичні ракети середньої дальності, це «Іскандер», ну так і високоточні крилаті ракети. Але на сьогодні, по даним нашої розвідки, по даним британської розвідки, американської розвідки, в них залишилось цих ракет менше, ніж 20%. Тобто, а саме, Балістичних ракет «Іскандер» в них було 900, залишило на початок повномасштабного вторгнення було 900, залишилось 124. Високоточних ракет крилатих Х-101 і Х-555 із 444 в них залишилось 213. Ракет «Калібр» в них було 500, на сьогоднішній день в них залишилось 272 ракети. Тобто, по великому рахунку, якщо вважати всю високоточну зброю, то вона використана на 80%. Ці ракети, які вони зараз купують, це, ну, <clears throat> сумно відомо, це ракети, які поставляються <clears throat> з Ірану. Ті ракети, вони по великому рахунку не краще, ніж ракети «Іскандер», які вже ну, були використані. Тому очікувати, що щось суттєво зміниться в масових обстрілах, які вони намагаються проводити по нашій території, ну, очікувати не варто. Ці ракети, вони, та кількість ракет, які вони поставляють, там кажуть, що це буде тисячі ракет, це не відповідає дійсності. І ще головне, на що треба звернути увагу, що ці ракети мають запускатися з яких платформ. Навіть коли була от ця атака іранських проти американської бази от Айн-ель-Асад в Тегерані в 2020 році, після загибелі їхнього генерала Касема Сулеймані, вони змогли випустити одночасно лише 15 ракет. Тобто можна вважати, що в них є приблизно 15 пускових установок. Тому сама по собі ракета це, ну, це просто ракета без пускової установки, її запустити неможливо. Яка кількість ракет може бути виготовлятися? Так, парк ракет Російської Федерації поновлюється, але на сьогоднішній день їхня потужність – це 600 ракет на рік, вони можуть виробляти високоточних, а Іран може виробляти ну, приблизно 200-300 ракет. Тобто росіяни можуть виробляти, ну, майже, ну, не більше двох ракет на день, а іранці не більше одної. Але ті ракети, які вони проти нас використовують, вони використовують більше ракет, ніж вони виготовляють. Тому парк їхніх ракет постійно зменшується. Ну, подивимося, я впевнений, що ми можемо очікувати, як сказав пан Юрій Ігнат, речник нашої військово-повітряних сил, ми можемо очікувати ще один чи два масового наступу, обстрілу нашої мирної території їхніми ракетами, але кількість їх постійно зменшується і врешті-решт це вже буде робити з їхнього боку неможливо.
А як щодо от наших запасів та потужностей, тому що Сполучені Штати, ну, абсолютно не всю зброю нам відправляють, яку ми просимо, тому що Байден каже, що не хоче ескалації більшого конфлікту і початку Третьої світової війни. А на яку зброю нам взагалі не варто чекати?
Ну, по-перше, основну зброю, яку ну, під час війни зброї замало не буває.
Забагато, точніше, не буває. Зброю потрібно, чим більше буде зброї, тим краще буде воювати наша армія. Що нам очікувати? Ну, ми поки що очікуємо і отримуємо оці новітні зенітно-ракетні комплекси, це NASAMS, Аспід, зенітно-кулеметний комплекс, оце це РАВ, який може робити до 4,5 тисяч пострілів за хвилину, тобто це потужна зброя. Вона недалекобійна, але в протиповітряній обороні є багато комплексів, які використовуються по різним целям, використовуються різні комплекси. Ці комплекси є недалекобійними, але вони є потужні, точні, і вони можуть, ну, суттєво нам допоможуть знищувати щонайменше ці шахеди, якими нас атакують. Ну, про <clears throat> інше озброєння, яке нам мають подавати. Ну, от ми ж казали про Майка Маккона, конгресмена, він каже, що нам ATACMS – це дальнобійна зброя, яка стріляє на 500-700 і далі, і там до 900 з чимось кілометрів в них дальність. Цю зброю, скоріш за все, не будуть поставляти, але передосторога президента Байдена, ну ми його розуміємо, він не хоче ескалації конфлікту, бо той же самий заступник, колишній президент Російської Федерації, заступник Патрушев, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, він заявляв неодноразово, що, борони Боже, якщо буде атака нашої зброї, ну той зброї, яку нам постачають партнери на територію Росії, то вони будуть вважати це атакою вже безпосередньо на Росію, вони почнуть атакувати наші критичні об'єкти, тобто Міністерство оборони, вони грозилися атакувати Генеральний штаб і навіть об'єкти, як казав Медведєв, на території інших країн. Тобто можна зрозуміти Байдена, що він не хоче цієї ескалації, але з іншого боку, якщо ми не будемо нищити їхні точки запуску їхніх ракет по нашій території, то ця війна буде тривати набагато довше, ніж якщо ми зможемо ці об'єкти знешкоджувати.
Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.